А ви б хотіли, щоб ваша собака вміла щось подібне, щось веселе, щось цікаве, де ви можете зняти, в соцмережі викласти або посміятися разом з своїми друзями. Але, друзі, давайте розберемося, чому собака до цього прийшла і чому у собак можуть виникати такі е, цікаві дії з їх сторони, що, в принципі, можуть бути і погані для їхнього здоров'я, а можуть бути і нормальними. Я детальніше вивчив аккаунт цієї людини, чим вони займаються з собакою, і е, прийшов до результату, що з собакою постійно граються в іграшки. Тобто вони мотивують собаку постійно бути активною. Яким чином? Смаколиками, іграшками, перетягуваннями, командами. Тобто часто, часте відтренування таких дій призводить до того, що собака постійно починає бути активною. Нервова система активна, вона просить постійно щось, якісь активності, і якщо їй не давати такі активності, вона може е, при, приходити до таких дій, як ви бачите на відео. Да? Тобто не дають їй уваги, і вона починає якимось чином викидувати свій стрес, своє збудження, яке вона накопила, яке вона звикла постійно віддавати. І таким чином вона починає вже там гребсти, вона починає сама з собою команди якісь робити, вона починає там, може і гавкати кудись, або облизувати все підряд, або ганятися за хвостом. Тобто це скидання її стресу, напруження, яке вона навчилася постійно реалізувати. На жаль, багато із людей не розуміють, до чого це може призвести. Вони думають, що це особливість собаки. Звичайно, є якісь собаки, де мають свої особливості. Так, є таке. Дивлячись, який характер, порода, вік, і дивлячись, що ви робите з собакою. Це тут все-таки я більше відсотків би дав на те, що, що ви робите з собакою. Якщо ви вчите собаку бути спокійною, соціальною, де вона е, не гавкає ні на кого, не ганяється за іграшками, тобто її нервова система постійно нейтральна, спокійна, е, де вона думає, де вона вчиться. В такому стані ваша собака буде супер крута, вона буде гуляти без повідка і знати, як реагувати на небезпеку, і не буде в неї агресії, ревнощів і підбирання. А собаку, яку постійно навчають якимось командам, смаколикам емоційної вибуховості, то в цьому випадку у собаки будуть заскоки. Заскоки як і веселі, прикольні, як ви бачили на відео, так і дуже негативні, як я вам сказав. Це гавкіт в пустоту, ганяння за хвостом, облизування все підряд або собі лапи, кусання собі лап або хвоста прям до крові. Да? Куча проблем виникають від того, що постійно собаку натреновують щось просити або щось робити. Тому е, вибір, друзі, за вами. Якщо ви хочете, со- спокійну собаку, е, да, не займайтеся всією ч- цією чепухою, а займайтеся саме соціальними правилами, де ви вчите вашу собаку не стрибати на людей, не підбирати, не гавкати. Нормально собі гуляти, розуміти, що таке діти, да, на них реагувати правильно і тому подібне. Отак. тридцять безкоштовних відеоуроків у мене є в шапці профіля, там посилання, переходите, і там є безкоштовний курс. Заходите туди, дивитесь і виховуєте свою собаку безкоштовно. Якщо вам треба моя допомога, е, також ви там знайдете послуги, е, умови, ціни всіх послуг. Е, Заходите, там є і марафони, які я запускаю кожен місяць за копійки, так і є особисті заняття, трошки дорожче, але там більше мого супроводу особистого. Тому чекаю вас там.